Трагічне Д Т П та загадкова смерть. Усе сталося на Сарненщині, в селі Клесів. За даними від правоохоронців, у пізню пору доби шістнадцятирічний юнак, керуючи мотоциклом, наїхав на місцевого мешканця.
Місце події хлопець залишив. Місцеві жителі, які почули підозрілий звук, вийшли на дорогу, де виявили потерпілого. тридцятишестирічний житель Клесова запевнив, що з ним усе гаразд і допомога йому не потрібна. Відтак чоловіка доправили додому.
А наступного ранку, шостого листопада, до поліції подзвонив чоловік та повідомив, що на території свого господарства він виявив тіло шістнадцятирічного керманича мотоцикла.
Наступного дня, шостого листопада, близько десятої тридцять до поліції повідомили жителі Клесова, що на території їхнього господарства по вулиці Тихій вони виявили парубка, який покінчив життя самогубством. Поліцейські встановили, що померлим є шістнадцятирічний житель села Вири. На ногах у нього були подряпини, інших видимих тілесних ушкоджень експерт не виявив.
Чоловік, якого юнак збив, помер сьомого листопада через травми, отримані внаслідок наїзду. Його намагалися реанімувати медики. Втім, на жаль, не вдалося. Жителі села Вири, звідки і сам юнак, і досі приголомшені цією трагедією. Місцеві, з якими ми поспілкувалися, розповідають: хлопець не міг вкоротити собі віку сам. Припускають, що юнака побили та повісили.
Збили, я знаю, що там.
В Клесові вбили?
Ну, пльосові. І ці по телефона там знайшли, кросовка одного там, одного там. Не все? Геть мокрий, геть-геть. То що він, якби сам собі наложував руки людиночку мила, то він би що розувався.
Один каже, що убили, другий каже, що повісився. Ну, всі такого за це, що він міг таке зробити, то кажуть, що ні.
Ніхто не вірить, що він міг сам таке зробити.
Да, да, да.
Там моя дочка в Кльосові живе, то каже, що там так говорять, що його забили, потім повісили. Десь коли якогось лісника на березі там в Кльосові.
Жителі Клесова теж припускають, що хлопець не міг самостійно вкоротити собі віку.
Але ж я чула, що, кажуть, гемобилка була за больницею, у нас ворота завжди відкриті. Хай би бідний забігав кудись у ворота, чи у якусь хату, чи що. Це треба такої смерті молодому хлопцеві, знаєте, не передати.
За того хлопця, що кажуть, теж забили, да притягли там до одного. Вранці встали хлопці, його полякалися, і жінка, і він там прийшов, то не може говорити, він визвав міліцію.
Про чоловіка, який загинув внаслідок наїзду мотоцикла, в Клесові знають небагато. Не на камеру місцеві жительки зазначили, що чоловік два роки служив в Зе Ес У. Про те, що таке може трапитися, навіть не могли уявити. За цими двома фактами правоохоронці розпочали розслідування.
Слідчі Сарненського районного відділу поліції розслідують два кримінальні провадження за фактом умисного вбивства із відміткою самогубство та порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Наразі призначено низку експертиз. Поліцейські встановлюють усі обставини двох трагічних подій. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.